Процеси окиснення та відновлення, поняття окисник та відновлення. Ми вже з вами розібрались, що окисно-відновні реакції відбуваються із зміною ступенів окиснення. Так, атоми фосфору до реакції мали ступень окиснення 0, після реакції у сполуці його ступень окиснення плюс 5. Відповідно, оксиген змінив ступень окиснення від 0 до мінус 2. Тому ми з упевненістю можемо сказати, що така реакція є окисно-відновною. І тут постає запитання, що є причиною зміни ступенів окиснення елементів під час окисно-відновних реакцій. Давайте з цим спробуємо розібратись. У нас був до реакції атом фосфору у вигляді простої речовини, ступень окиснення в якого була 0. У сполуці фосфор матиме ступень окиснення плюс 5. Що з ним відбулося? Він віддав своїх 5 електронів. Що сталося з атомом оксигену? Він у простій сполуці мав ступень окиснення 0, у фосфор 5 оксиді його ступень окиснення мінус 2. Отже, він забрав або приєднав до себе чужих 2 електрони. Отже, зміна ступенів окиснення відбувається внаслідок переходу електронів від одних частинок до інших. Так, в нашому випадку від атома фосфора до атома оксигену. Тому можемо з упевненістю сказати, що внаслідок окисно-відновних реакцій відбуваються два процеси – віддачі і приєднання електронів, які будуть носити назви окиснення і відновлення. Отже, поставте відео на паузу і запишіть собі визначення, що окиснення – це процес, під час якого частинки реагентів віддають свої електрони. Відновлення – це процес, під час якого частинки реагентів будуть навпаки приєднувати чужі електрони. Вернімось до нашого рівняння реакції і з'ясуємо, який із цих процесів буде являтись процесом окиснення, а який відновлення. Пригадаємо, що окиснення – це процес, під час якої частинки віддають свої електрони. Тому в нашому випадку рівняння реакції процесом окиснення буде віддача атомом фосфору своїх 5 електронів. Процесом же відновлення це буде такий процес, під час якого частинки реагентів приєднують свої електрони. Приєднує електрони атом у нас оксигену, у якого була ступень окиснення 0, після рівняння реакції стала ступень окиснення мінус 2. Тому процес приєднання електронів атомом оксигену буде процесом відновлення.
Важливо зазначити, що окиснення завжди супроводжується процесом відновлення, а частинки, які віддають електрони, називаються відновниками. Зверніть, будь ласка, увагу, як легко запам'ятати. Віддають відновники. Обидва слова починаються з однакового префіксу. Відповідно, віддає свої електрони у нас атом фосфору, тому він є відновником, але це відбувається процес окиснення, протилежний. Частинки ж, які навпаки приєднують електрони, будуть називатися окисниками. Зверніть увагу, тому окисником у нас, відповідно, будуть атоми оксигену. Але цей процес буде називатися відновленням. Оскільки під час перебігу окисно-відновних реакцій відбуваються два процеси одночасно, то кількість електронів, які віддає відновник, завжди дорівнює кількості електронів, які приєднує окисник. Якщо ви подивитесь на наше рівняння реакції, то скажете: ні, це абсолютно не так. У нас відновник віддає 5 електронів, а окисник приєднує 2 електрони, де ще дівається 3. Для цього необхідно урівняти рівняння реакції, розставити коефіцієнти. Тому, урівнявши рівняння реакції, ми бачимо, що в реакцію вступає 4 атоми фосфору, а 4 атоми фосфору будуть віддавати уже не 5 електронів, а 4 помножено на 5 електронів. І таким чином утвориться 4 катіони фосфору. Що стосується оксигену, в рівнянні реакції у нас приймає участь 10 атомів оксигену. Один атом оксигену буде приєднувати 2 електрони, а всі 10 будуть приєднувати 10 помножено на 2. І відповідно 10 атомів оксигену із ступенем окиснення мінус 2 утвориться внаслідок реакції. Тому запам'ятайте правило, що число електронів, які віддає відновник, завжди буде дорівнювати кількості електронів, які приєднує окисник. Це вам знадобиться для того, щоб урівнювати рівняння реакції методом електронного балансу. Тому в нашому випадку число електронів, які віддає відновник, дорівнює числу електронів, які приєднує окисник.